Вітаю! Про основні події тижня, що минає, як завжди, о цій порі. Дивіться на телеканалі ВІТА сьогодні у випуску. Міський відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно затримує оформлення документів. Замість 14 передбачених законом днів вінничани очікують на результат більше місяця. Частку Хреста Господнього мощі святого Костянтина, Олени та князя Володимира привезли до Вінниці. Останній дзвоник пролунав у вінницьких школах. У міському відділі реєстрації прав на нерухоме майно не дотримуються термінів повернення документів. Нагадаємо, відділи реєстрації працюють у прозорих офісах, що у виконкомі та на Замості з березня. До цього оформлення документів проводили у БТІ. Тоді, щоб подати документи на реєстрацію, людям доводилося ще з ночі займати чергу до реєстратора. Після переведення реєстраційної служби до прозорих офісів черги вдалося значно скоротити. Натомість виникла нова проблема. У міському відділі документи людям не повертають протягом 1,5-2 місяців. Зазначу, що за законом передбачено вирішення таких питань за 14 днів. Давно прийшли, скільки в черзі стоїте?
В 11 часов.
А зараз?
Не знаю, сколько. Скоро убиться можно. Такие.
Ви перший раз прийшли?
А живьем умирать надо.
Ви перший раз прийшли?
Вот так. Я уже второй раз.
Це ви права хочете ці оформити, так?
Да.
А що, вам не віддають документи чи ще не приймають?
Еще 2 месяца принимает и 2 месяца ждать.
10-го я подавала, 10 квітня, а 21-го треба було мені вчора забирати, але документи були ще не готові, але я просто подзвонила. Мені сказали, що ще не готові, і сьогодні я теж прийшла, то я не знаю, що мені сьогодні скажуть.
А ви прийшли забирати, а якщо вам сказали, що їх не мають, то чого ви все ж таки прийшли?
Ну, не знаю, мені треба терміново.
А що у вас від цього міняється, якщо ви їх не заберете?
Ми купуємо і продаємо квартиру, і нам треба срочно оформити документи.
Сьогодні надзвичайно гостра проблема – це термін виконання документів, які вони видають. Згідно законодавства, вони зобов'язані видавати документи протягом 14 днів. Сьогодні ми знаємо від людей, і є вже скарги офіційні, що це може бути місяць і два. Ми бачимо сьогодні черги, ми бачимо сьогодні незадоволення вінничан, ми бачимо сьогодні негатив, який сьогодні йде на міську раду. І це є, звичайно, результати цієї роботи цієї служби.
З аналогічною ситуацією стикнувся і вінничанин Дмитро Рикало. Він двічі кожні 2 неділі приходив до державного реєстратора у назначений термін за документами.
Він зразу мені, понімаєш, відправив так, уходьте, уходьте, мені нема що з вами говорити, через 2 неділі прийдете. Взагалі голос не тільки до мене повишав, а до других людей.
Тоді пан Дмитро звернувся по допомогу до заступника начальника юстиції.
Він дав Красніцькому указання, щоб немедленно зробив мої документи не через 2 неділі, а щоб зробив через день. То я прийшов через день, він зробив документи, бо говорив, не можемо зробити. А коли пішов, пожалувався замістителю начальника юстиції, бо той болів начальник, то все, через день зробив документи, все. Навіть не звінився нічого. Нахалюга така.
Сьогодні у міському відділі реєстрації прав на нерухоме майно не оформлено вчасно майже 1000 заявок.
Це неймовірна величезна кількість, тому що питання суттєві, питання нерухомості, питання угод про там зміну прав, зміну власника. І, власне кажучи, це і інші питання, там, зняття арешту і так далі, які впливають на права і законні інтереси, а іноді і на, скажімо так, матеріальні якісь певні блага тої чи іншої людини. Відділ є державною структурою, є підрозділом відповідного управління юстиції Вінницького міського. Працівники цього відділу нам не підпорядковуються, вони не підпорядковуються ні міському голові, ні міській раді, ні виконавчому комітету. Якимось чином з нашого боку впливати на їх повноваження ми не можемо.
Ось як нам пояснив цю ситуацію начальник міського відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно Андрій Красніцький.
У нас у відділі на сьогоднішній день 4 чоловіка. От одна людина знаходиться на лікарняному в даний час, і тому фізично обробляти ту кількість документів, яка надходить, дана кількість працівників належним чином фізично не може виконувати. Повний робочий день ведеться прийом громадян, відповідно на обробку документів часу немає взагалі. Обробляємо документи в суботу і в неробочий час.
Втім, вже наступного дня, коли ми прийшли до відділу, начальника на робочому місці ми не застали. Скажіть, будь ласка, буде чи не буде начальник?
Слухаю. Я не знаю, не буде, тому що захворіла людина. Перезвонив, що він захворів.
Ми порівняли роботу міського відділу реєстрації прав на нерухоме майно із аналогічним відділом районним, що працює у прозорому офісі на Замостці. Кількість людей, які щоденно звертаються до цих структур, приблизно однакова. До того ж, однакова кількість працівників у обох відділах.
На сьогоднішній день у реєстраторів Вінницького районного управління юстиції відсутня жодний просрочений документ. Реєстратор при прийомі відвідувача опрацьовує його пакет документів і зразу видає йому готовий результат. Либо реєстрація речового права, либо певні відомості з єдиного державного реєстру. Вони працюють щоденно, вони працюють до останнього клієнта, незважаючи на те, що прийом закінчується в 16:30, якщо в черзі залишилось 5 чоловік, 10 чоловік, вони будуть приймати їх до останнього. Наприклад, вчора останнього клієнта вони прийняли в 19:15.
По місту Вінниці було в квітні подано 1135 заяв, Опрацьовано 696, а по Вінницькому району 1048, а опрацьовано в період, враховуючи березень місяць, 1372. В день кожен реєстратор може фізично обробляти до 30 заяв. Це якщо він займається постійно, день в день, не відволікаючись на інші питання.
Якщо один реєстратор за день реєструє 25-30 заяв, то за місяць він міг зареєструвати відповідно близько 500. Міський відділ реєстрації складається з 4 реєстраторів та 2 додаткових консультантів, які відділу надала міська рада. Втім, за квітень весь відділ зареєстрував лише 700 заяв.
Перше, це, звичайно, людський фактор. Це вміння працювати з людьми, швидкість оформлення заяв, швидкість внесення інформації до державного реєстру. І друге, це специфіка просто поданих заяв.
На жаль, склалася така ситуація, що дехто, ну, це моя, можна сказати, суб'єктивна думка, дехто із людей, які безпосередньо працюють у нас в прозорому офісі, має відношення до певних посередницьких структур і створюється навмисна ситуація, аби люди замість того, щоб прийти, здати документ, отримати, бігали по посередницьким структурам, платили гроші таким чином. Я кажу, знову ж, це моя суб'єктивна думка, я безумовно можу і довести, але, на жаль, це так. Тому ми вживаємо заходів для того, щоб цього не було і припинити.
Ми цю ситуацію змінимо. І найближчим часом вона зміниться і покращиться в будь-якому випадку, тому що затягувати вже нема куди. Ми дійшли до пікової точки і змінювати це потрібно.
Плани, як змінити цю ситуацію, є і у міської влади.
Після останнього приїзду президента він подивився роботу прозорих офісів, і нам було запропоновано внести свої пропозиції. Міська влада внесла пропозиції про те, щоб забезпечити роботу таким чином, щоб державні реєстратори працювали лише виключно у реєстрі, а прийом видачі документів відбувалося виключно через державних адміністраторів, ті, які перебувають у штаті міської ради. Відповідно, ми будемо приймати людей, спілкуватися з ними, всі, які необхідні, передавати адміністраторам, вони будуть, тобто реєстраторам, вони будуть працювати в реєстрі і нам повертати назад, ми людям видати і видавати. І тоді ми будемо бачити контроль, які терміни вчасно, невчасно, правомірно чи неправомірно значить, було відмовлено. Безумовно, держава повинна здійснювати контроль за правильністю внесення інформації до державних реєстрів.
Стипендії міського голови, премії та грамоти традиційно під кінець навчального року отримали кращі вінницькі школярі, переможці різноманітних олімпіад та конкурсів. Їх вітали у середу у кіноконцертній залі «Райдуга». Як це було, дивіться у рубриці «Перемога тижня».
Владислав, Коба Юлія, Холодонова Євгенія.
Переможці та призери обласних олімпіад: Стасюк Анна, Білик Владислав, Бубновська Наталія, Вакулюк Ольга, Власюк Святослав, Вознюк Юлія.
Габрук Ілля, Гисєва Аліна, Горбунова.
Я розумію, що, можливо, престижно стати стипендіатом, але повірте мені, що надзвичайно престижно мати стипендіатів, людей, які перемагають, людей, які дивляться в майбутнє оптимістично, які намагаються бути кращими.
Це досить таки престижно, і не тільки престижно, це як стимул іншим учням, можливо, мотивація на майбутнє, навчатися добре, щоб отримати якісь нагороди за свої досягнення.
Я отримую премію від міського голови практично кожного року. Це не так важко, якщо, повторюсь, якщо докласти усіх зусиль.
У вінницьких школах у п'ятницю пролунав останній дзвоник. Для когось розпочинаються канікули, когось же очікує пора іспитів та тестувань. Як завершився 2012-2013 навчальний рік, емоції одного дня далі у позитиві тижня.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Знати корінь і квадрат, будувати формул ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі.
Малюків водити в клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі.
Частку Хреста Господнього мощі святого Костянтина, Олени та князя Володимира привезли до Вінниці. Святині пронесли вулицею Соборною і залишили у Свято-Преображенському соборі, де вони перебували протягом 3 днів. Цей захід був присвячений 1025-й річниці хрещення Русі.
Равноапостольна цариця Єлена знайшла цей хрест в 326 році, це вже, виходить, нашої ери. От, і вона дуже довго його шукала, потім знайшла на капищі, його підсказав старий єврей, де знаходиться іменно цей хрест. Там було три хреста, тоді, коли розпинали Спасителя, ну, був той хрест, на якому Спасителя розп'яли, і двох розбойників. От, і іменно, щоб оприділити, який іменно хрест був, на якому був Спаситель розп'ятий, почали, мимо йшов похорон. Хрест почали прикладати до умершої дівчинки. І хрест Спасителя її підняв, вона воскресла. Таким от образом, він такий, потім після нього багато різних було і різних чудес, ісцелень. От, слава Богу, до нас приїхав.
Ліфт для людей на інвалідних візках планують облаштувати у 6-й школі. Гроші на нього збиратимуть під час відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Тоді у Вінниці пройде благодійний концерт за участю Віктора Бронюка, Павла Табакова та Дмитра Скрябіна. Вхід від 50 гривень. Усі зібрані гроші співаки передадуть на реалізацію проекту «Школа доступна для всіх».
Хлопці приїдуть виступати без гонорару в Вінницю. Я їм сказав суть проєкту, що це має відбуватися. За що, в принципі, я їм щиро дякую. Ну, бачите, хто б що не казав, на сьогодні, що в шоу-бізнесі все куплено, то все одно є гарні люди, які все одно мають, скажімо так, добре серце і які розуміють, що світ вимірюється не тільки грошима.
Чому цей проект, я б сказав би, піонер, тому що зазвичай формат оркестру – це естрадно-симфонічний, а в цьому проєкті у нас буде приймати духовий.
І я запрошую всіх, щоб ми прийняли в цьому концерті участь. Чому? Тому що, по суті, ми покажемо своє відношення до дітей, які мають вади в своєму розвитку.
Сьогодні у Вінниці творчій ми покажемо роботи вихованців Палацу дітей та юнацтва. Виставка їхніх робіт пройшла у галереї «Інтершик».
Однією з самих унікальних робіт, яка представлена на виставці, це є м'яка іграшка у формі подушки, яку виготовив хлопчик Киленко Ігор, вихованець, учень 31-ї школи, вихованець гуртка «М'яка іграшка». Надзвичайно цікава робота тим, що на подушці зображено його село, в якому він народився.
У нас літом було свято літа в селі. Та я там побачив в будинку культури годинник, де на ньому написана назва села. Та я то подумав, що можна створити на подушці цю назву. Та й підійшов, ну, прийшов до вчительки та й сказав їй цю ідею, вона їй понравилась.
Ми рекламували наші нові костюми.
Речі, знайдені на смітниках та серед металобрухту, склали колекцію вінничанина В'ячеслава Воєводина. Серед експонатів старовинні праски, самовари, казани, книжки та інше. Чоловік працює комірником на сміттєсортувальному заводі. Свою колекцію збирав більш як 10 років. Мої колеги цього тижня мали змогу побачити знахідки колекціонера.
Оце все люди викидають на сміття, в металолом. А я просто збираю його, щоб донести це правнукам нашим, щоб вони бачили, які речі колись виготовляли. Мені просто шкода, що це все викидається і його переплавляється, і вже його більше ніхто не зробить. Той же Ленін, самовари, казанчики такі, от, унікальні, кружки, лампи, дзвіночки, ступки. Таких речей вже не будуть випускати, напевно, ніколи. Перший знайшов утюг, сподобався. От, я ще пам'ятаю, в бабці такий, ну, був. І от почав з того збирати все. Один із унікальних це цей, я так вважаю, утюгів. Я таких вперше бачу сам.
Вінницька команда бадмінтоністів гратиме у вищій лізі чемпіонату України з бадмінтону. Хлопці перемогли на чемпіонаті у першій лізі, обігравши у фіналі суперників з Луганщини.
Ми переходимо в вищу лігу. Це дуже важливо для нас, як для команди. Вищий рівень, сильніші суперники. Команда буде швидше рости у своїй грі.
В этом году очень хороший и сильный состав участников. 10 команд участвует из таких хороших крупных центров, как Днепропетровск, Харьков. Винницу надо отметить, что у вас на ровном месте поднялся такой хороший бадминтон.
Яким був цей тиждень для вінничан, далі у нашій програмі.
Футбол був у Вінниці. Наші знов програли.
Дитина трошки хворіла, руку зламала невдачно, але слава Богу, йде на поправку.
Внучка вчиться теж, екзамени чекає. Хоче мати успішні оцінки, бореться за ці оцінки. Ну так, я живу життям своєї дочки, внучки.
Началась сессия. Все круто, можно так сказать. Запоминаем, знаете, вот для меня лично, я, наверное, скорее всего, запоминаю вот это вот последние недели, потому что заканчиваю уже университет, заканчиваю магистратуру, и вот эти вот самые лучшие студенческие годы для меня заканчиваются, поэтому у меня каждая неделя запоминается, каждая неделя для меня самая лучшая.
За даними сайту Державної служби надзвичайних ситуацій, протягом останнього тижня у області сталося 25 пожеж, 4 з яких загорілися безпосередньо у Вінниці. На автошляхах області зафіксовано 4 аварії, у яких загинуло 2 людини. У пологових будинках міста народилося 94 дитини, 50 хлопчиків та 44 дівчинки. Це всі основні події цього тижня. Дивіться новини на телеканалі ВІТА. У мене ж все. Хай щастить!